Якщо ви плануєте їхати на захід України, то вам точно потрібно відвідати цю атракцію. Це Гедзьо парк Легенд. Це унікальний тематичний парк у містечку Яремче Івано-Франківської області біля самого водоспаду Пробій. Він переносить відвідувачів у казковий світ фентезі, натхнений карпатськими легендами та творами Толкіна про хобітів. Тут безліч тематичних хатинок, печери та красивенні прогулянкові маршрути. Неймовірні декорації та фотозони, де можна зробити багато красивих фото. Хатинки в стилі хобітів, хатинка грибаря, крамниця скарбів, а також хобіт-паб. Прошу звернути увагу, там можна випити смачного глінтвейну. На території розташована цукерня, це крафтове кафе з локальними смаколиками. Кожна локація унікальна та особлива по-своєму. І насправді відео зовсім не можуть передати ті масштаби, які бачать очі. На території є де посидіти, відпочити, поїсти, є відпочинкові зони, є ігрові зони для дітей. Прекрасно підійде як для сімейного відпочинку, так і поїхати екскурсійною групою, от, наприклад, як ми їздили ми з класом Святославчика. Можна переодягнутися в вікінгів, одягнути мантії хобітів, тобто розваг як для дорослих, так і для дітей. Гедзьо парк відкритий кожного дня з десятої по восьму. Це просто неймовірна насолода для очей та прекрасний відпочинок на кілька годинок. Обов'язково приїжджайте сюди і зберігайте пост, щоб не загубити.